Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. З полону додому ще п'ятеро черкащан повернулись на батьківщину, їх звільнено в межах обміну полоненими. Нововведення для студентів: з 1 вересня в українських вищих навчальних закладах запроваджується базова загальновійськова підготовка. Кожна перемога – результат єдності всіх. Очільник області розповів, з якими підсумками регіон завершив 2024 рік. Зброя, що нищить ворога, артилеристи бригади «Лють» за допомогою сучасної української розробки САУ «Богдана» вражають цілі на відстані понад 40 кілометрів. Ще п'ятеро черкащан повернулись на батьківщину, їх звільнено в межах обміну полоненими, що відбувся 30 грудня. Данило Корняков, Сергій Тарасюк, Роман Слободчиков, Анатолій Ткаченко та Віталій Турек. У полоні вони були з 2022 року, повідомив очільник регіону Ігор Табурець. Загалом цього разу вдалося повернути 189 українців додому. Це військові захисники Азовсталі та Маріуполя, Чорнобильської АЕС, острова Зміїного із різних напрямків фронту. Серед них солдати, сержанти, офіцери, це нацгвардійці, зокрема азовці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських сил і збройних сил, а також двоє цивільних, які були захоплені в Маріуполі. Не з порожніми руками. Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець відвідав бійців 118-ї окремої бригади сил тероборони ЗСУ та 110-ї окремої механізованої бригади. Від Черкащини він передав їм необхідне підсилення.
Окремо вручаю як комбрігу канонічну черкаську ялиночку з смаколиками до неї.
У цьому вантажі також FPV-дрони, мавіки, реби, тепловізори та інше. Загалом десятки найменувань.
Саме головне, щоб всі поверталися живі, здорові, і саме головне, щоб якомога більше бити ворога. Сьогодні привезли дуже потужні комплекти і спільно ми з обласного і з місцевих бюджет, з найбільш активних наших територіальних громад, приблизно десь на 20 мільйонів закупили обладнання.
Усе придбали коштом обласного бюджету територіальних громад.
Це допоможе нам ефективніше боротися з ворогом, вберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців та рухатися впевнено разом до перемоги. Слава Україні!
Техніка на фронті має обмежений вік, тож, за словами Ігоря Табурця, нагальні запити він зафіксував безпосередньо, далі в роботу, бо це наш обов'язок. Першу допомогу фронту 2025 року відправили від Сміли. Вже не вперше Смілянська територіальна громада передає партію заготовок для дронів під конкретні потреби військових. Такі заготовки допомагають ефективніше працювати з боєприпасами на передовій і вражати цілі з мінімальними ризиками.
Розпочинаємо новий рік з традиційної передачі допомоги Збройним силам України та силам оборони нашої країни. Щирі слова подяки Збройним силам України за те, що дали нам змогу зустріти Новий рік. Сподіваємося на найскорішу перемогу та мир у 2025 році. Сьогодні ми передаємо такі, скажімо так, заготовки під боєприпаси, під скиди, FPV-дрони.
Передані військовим заготовки вже в роботі і допомагають нищити ворога. Захисники вдячні смілянам за вагому підтримку.
Ми бійці 243-го батальйону, команда «Шалені Крижні». Насамперед передамо вітання Смілянській територіальній громаді. У цей нелегкий час дуже важливо відчути підтримку від влади та громадян. Хочемо висловити щиру вдячність міському голові міста Сміли Ананку Сергію Васильовичу та усім причетним за передані заготівки під боєприпаси, що закріплюються на дрони та ефективно допомагають знищувати ворога. Це вагомий та суттєвий внесок у нашу перемогу. Миру нам усім. Дякую. Слава Україні!
Бійці окремого взводу БПАК 243-го батальйону 241-ї бригади передають вітання Смілянській міської громаді, окремо міському голові міста Сміла Сергію Васильовичу та усім причетним передають вітання та подяку за передані корпуси для виготовлення боєприпасів, які дуже гарно себе зарекомендували в роботі, які чіпляються на дрон та допомагають нищити окупантів. У ці нелегкі часи дуже важливо відчувати підтримку громад, влади та громадян. Разом до перемоги! Дякуємо вам!
Я щиро хочу подякувати родині Сопільняк в особі пані Вікторії, які на постійній основі допомагають Збройним силам України, допомагають нашій територіальній громаді, являються волонтерами нашої громади. Тому разом до перемоги, разом волонтеримо, разом допомагаємо, разом донатимо. Щирі слова подяки Збройним силам. Слава Україні!
Із 1 вересня цього року в усіх українських вищих навчальних закладах запроваджується базова загальновійськова підготовка як окрема дисципліна. Згідно з законом про мобілізацію, ті, хто пройде підготовку під час навчання, звільняються від базової військової служби. Після проходження військового вишколу молоді люди отримуватимуть військово-облікову спеціальність, навички та вміння, необхідні для виконання конституційного обов'язку щодо захисту України, поводження зі зброєю та вибуховими пристроями, дії на полі бою, надання домедичної допомоги тощо. Для працевлаштування на державну службу, зокрема в Національну поліцію, прокуратуру та органи місцевого самоврядування, необхідно пройти базову військову службу або підготовку. Ця норма почне діяти з 1 вересня 2026 року.
Яким був 2024 для Черкащини? Підсумки року підбив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, пріоритети вже кілька років незмінні: стабільне функціонування області і усіх її галузей, допомога силам безпеки та оборони, ветеранські політики, соціальний захист.
Доброго здоров'я, шановні черкащани! Час підбити підсумки 2024 року. І відразу скажу, кожна перемога Черкащини – це результат нашої з вами єдності. Попри все, ми тримаємо стрій, працюємо на міць нашої області, нашої країни. Черкащина виконала план по бюджету на 102%. Ми завершуємо цей рік без заборгованостей як по заробітній платі, так і по розрахункам за комунальні платежі та енергоносії. Пріоритети наших витрат теж залишаються незмінними. Наші бюджети спрямовані саме на потреби воєнного часу. І місцеві бюджети, і обласний бюджет спрямували на ці потреби понад 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Це підтримка сил безпеки і оборони, це соціальні програми ветеранів і військових та членів їх родин, це облаштування наших укрить, підтримка і допомога нашим внутрішньопереміщеним особам. Дякую кожній громаді за активність. Битву виграє армія, а війну – економіка. І вона в нас працює. Ми в постійній комунікації з нашими підприємцями, щоб вони мали змогу працювати на оптимальних потужностях. Для мене особисто, нашої команди, це надважливо. Водночас я дякую кожному підприємцю за соціальну відповідальність і за всі ті транші допомоги, що ми спільно сформували і відправили нашим ЗСУ на фронт. Це цінно. Цьогоріч у нас при ОВА запрацювала онлайн і офлайн платформа для комунікації з бізнесом. Ми впевнено реалізуємо проект, ініційований президентом Володимиром Зеленським, «Зроблено в Україні». Якщо говорити про мікрогранти, то лише цього року 277 підприємців отримали їх для розвитку власної справи, власного бізнесу. Ще 9 грантів на 42 мільйони саме для переробки. Переробка є пріоритетом нашої економіки, і додана вартість до нашої продукції – це підвищення конкурентоздатності на зовнішніх ринках. До проекту «Національний кешбек» уже приєднались півсотні виробників Черкащини. І це лише кілька напрямів із цілого комплексу. І тут важливо сказати про ветеранські політики, бо це про найцінніший людський капітал. Ми на Черкащині активно працюємо над розбудовою нашої реабілітаційної інфраструктури і маємо вже 8 медичних закладів, які надають реабілітаційні послуги стаціонарно, і 12 медичних закладів, які надають такі послуги в амбулаторному порядку. У нас діють 50 ветеранських просторів у громадах і наш обласний. Водночас ще 200 родин ветеранів Наших загиблих героїв цього року отримали кошти від держави на придбання житла. Дякуємо за підтримку главі держави та Мінвету. Наші сміливі аграрії всупереч всьому навесні вийшли в поля і виростили досить добрий врожай, подбавши про нашу продовольчу безпеку. Черкащина традиційно в лідерах – 3,8 мільйона тонн зерна за сезон. Водночас цьогоріч ми в ОВА зосередились на ще декількох пріоритетних напрямах. Це стабільне функціонування Черкащини та її основних галузей, а також підтримка сил безпеки та оборони нашої країни. Ви пам'ятаєте, ми ставили перед собою мету, щоб 1 вересня якомога більше дітей змогли знову відвідувати садочки та школи. І завдяки консолідації зусиль на всіх рівнях, від державного до місцевого, плюс з допомогою партнерів, звісно, ми виконали це завдання. Наразі 98% закладів освіти області з укриттями, власними та орендованими. Нарощуватимемо цю інфраструктуру і надалі. Наші медики, вони незмінно виконують свої завдання. Жоден медичний заклад не припинив своєї роботи. Навпаки, ми посилюємось на всіх напрямках. Лінійний прискорювач, томографи, медичне обладнання. Робимо все для того, щоб наші медики ставали потужніше і рятували якомога більше життів. Практично щоденно в нашій області лунають повітряні тривоги. З початку цього року в повітряному просторі нашої області ми зафіксували понад 1500 ворожих повітряних цілей. І багато з них саме наші оборонці перетворили на брухт. Дякую силам ППО, нашим мобільним вогневим групам за роботу. Однак були влучання і наслідки від знищеного російського залізяччя. За час повномасштабної війни у нас пошкоджено 82 багатоповерхівки, 377 приватних будинків. Спільно більшість із них ми відновили, залучаючи весь можливий ресурс. Ця робота триває. Як бачите, ціллю Росії все частіше стає критична інфраструктура України. Відтак, ми на Черкащині тримаємо курс на енергостійкість. Нарощуємо мережу когенераційних установок. За цей рік додали також 12 сонячних, вітрову електростанцію, плюс 79 сонячних панелей встановили наші домогосподарства. І далі неодмінно буде. Дякую кожній громаді, підприємцю, жителю, хто з нами на цьому шляху енергонезалежності. Допомога постраждалим областям від бойових дій. Черкащина ніколи не лишається осторонь. Донеччина і фортифікації, Херсонщина, Харківщина. Наразі ми доєднались до національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». Наші громади об'єднують ресурси, зусилля і досвід для допомоги населеним пунктам у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Харківській, Херсонській і Чернігівській областях, щоб відновитися і відбудуватися. Я вдячний кожному черкащанину за те, що ми разом йдемо цим шляхом боротьби до перемоги. В єдності кожній громаді, Завдяки тому, що наші Збройні сили тримають удар на лінії зіткнення, ми маємо ось такі підсумки року для Черкащини. І повинні докладати всіх зусиль для допомоги нашим Збройним силам і для наближення нашої перемоги. В пам'ять про всіх, кого ми втратили на цьому шляху боротьби і хто сьогодні прикриває нас з небес. Слава Україні!
Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру заступнику командира Черкаської 110-ї окремої механізованої бригади, який створив схеми поборів з бійців, що ухилялися від служби. Протиправну діяльність викрив один з підлеглих, передавши поліції 1,5 мільйона гривень. Механізм отримання грошей від військовослужбовців офіцер організував у січні 2024 року. За половину суми зарплати такі особи могли не з'являтися на службу. При цьому деяким періодично навіть оформлювали бойові виплати. Слідству відомо щонайменше про 4 осіб, які регулярно користувалися такою схемою. Збитки держави, спричинені неправомірно виплаченою зарплатою тільки цим бійцям, становлять понад 2 мільйони 200 тисяч гривень. За оперативною інформацією, кількість учасників схеми може сягати десятків осіб. Щоб помститися, заступник командира бригади спробував шантажувати підлеглого та подав документи про те, що він нібито самовільно залишив військову частину зі зброєю. 27 грудня працівники ДБР провели обшуки за місцем проживання підозрюваного та його родини. Під час слідчих дій вилучено автомат, який фігурував у справі проти підлеглого, а також кошти в різній валюті на суму понад 5 мільйонів гривень. Слідство перевіряє причетність заступника командира до розкрадання бригаді харчів та іншого майна. За скоєне передбачено позбавлення волі на строк до 15 років. Зброя, що нищить ворога. Артилеристи бригади «Лють» за допомогою сучасної української розробки САУ «Богдана» вражають цілі на відстані понад 40 кілометрів. Точність, швидкість і майстерність екіпажу «Богдани» – це ключ до успішного знищення окупантів і наша сила на шляху до перемоги. Всі подробиці у відео Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють».
А ви коли-небудь щось чули про Богдан? Ні? Тоді я вам зараз все розповім.
155-й калібр створює справжній вау-ефект для російської піхоти, ділиться командир гармати з позивним «Серп».
Ми виконуємо бойові завдання за призначенням, а саме ураження вогневих засобів противника, скупчення піхоти, складів та вогнева підтримка наших підрозділів.
Снаряд, заряд, підривник, все те саме. Наведено!
За словами командира екіпажу, серед основних фішок Богдана її далекобійність, але це далеко не всі переваги.
Постріл до 42 кілометрів. Високоточність з другого пострілу прямо в ціль. Її мобільність, так як вона знаходиться на базі Татра Фенікс, вона є мобільною та повністю автономною. Та картузне заряджання, завдяки якому ми можемо використовувати різні снаряди та різні заряди. Електроніка значно пришвидшує розгортання в бойове положення та згортання в похідне положення всього до 1 хвилини. А щоб підсмажити пі***кі позиції, нам потрібно не більше 3 хвилин. І не забувайте, це наша українська фурія.
На відміну від машин радянських зразків, для роботи на сучасній САУ потрібно розбиратися в електроніці та гідравлічній системі.
Командир гармати та члени екіпажу повинні чітко знати та розуміти всі покази з бортового комп'ютеру. Таким чином, для підготовки екіпажу на Д-30 потрібно приблизно місяць. А для того, щоб ефективно працювати на Богдані, потрібно приблизно місяці два відпрацьовувати кожну систему, щоб ефективно виконувати бойові завдання. Коли ми робимо постріл, це просто вау, це просто якісь неймовірні емоції. А коли ми розуміємо, що цей снаряд летить в пі***й бліндаж, то бомба! А коли приходить підтвердження, що ціль уражена, та це краще відчуття в світі.
В Умані подарунки та необхідні речі отримали родини, які виховують дітей віком до 1 року. Серед таких постраждали від ракетної атаки на місто та сім'ї військовослужбовців. Детальніше у сюжеті наших уманських колег.
Останній день минулого року приніс неочікувані подарунки для жителів Умані. Родини, які найбільше потребують допомоги, отримали її від місцевих підприємців та влади. Зокрема, це сім'ї військових та родини постраждалі від ракетної атаки Росії.
Вкотре ми долучаємося до підтримки як військових, так і цивільних громадян наших українських. Але цього разу ми саме долучились до підтримки нашого найменшого покоління, наших дітей, тому що вони найбільше потребують зараз цього. Це майбутнє наше України, тому ми повинні їх підтримувати і надалі.
Завдяки спільним зусиллям гуманітарну допомогу отримали родини, у яких виховуються діти віком до 1 року. Серед них 18 малозабезпечених сімей та четверо дітей з інвалідністю.
Україна вже скільки років переживає війну. І дуже добре, що в нашій громаді є підприємці, яким Доля наших дітей, доля дітей-переселенців не байдужа. І вони стараються допомагати. Тільки в єдності ми можемо бути сильні. І ми повинні не забувати, що тільки в єдності ми зможемо перемогти. Дякую.
В ірраціональному арт-просторі Черкас підбили підсумки року та презентували ікону, яку відреставрували завдяки зусиллям постійних відвідувачів заходів, що приходять у Морі Спейс. Були там і наші кореспонденти.
Арт-простір Моріс Спейс з'явився в обласному центрі 1,5 роки тому. За цей час тут відбулось кілька сотень цікавих зустрічей, дебатів, обговорень, майстер-класів. Невтомна жага до знань, до вдосконалення рухає командою, яка створює інтелектуальний простір для всіх бажаючих. Спікерами заходів є відомі науковці, художники, меценати, музиканти. За час діяльності в Моріс Спейсі з'явилося кілька нових проєктів: смолтоки англійською, філософська кав'ярня Павла Кретова, майстер-класи квіткового салону «Мімоза», бізнес-клуб. Серед спікерів заходів, які проходили в Моріс Спейс, Іван Малкович, Ольга Богомолець, черкаські науковці Валентин Лазуренко, Володимир Поліщук, Віталій Масненко, художниця Неоніла Недосєко та ще багато відомих в Україні митців.
Зустрічі, які нас змінюють, змінюють і керівництво, змінюють і працівників, змінюють і гостей, тому що кожен раз ми відкриваємо для себе нові імена, якісь напрямки в мистецтві, сучасних геніїв. Ми маємо цей неймовірний дотик до них, тому це такий контакт, який ні з чим не можна порівняти. За що ми воюємо? Ну, ми воюємо перш за все за цінності, за культуру, за право бути тим, ким ми є. Тому я не знаю, як можна не підтримувати сучасних наукових діячів, як не підтримувати сучасних діячів мистецтва. Ну, це люди, які душею в Україні знаходяться. Ну, вони є творцями, вони є обличчями України навіть в європейському контексті. Тому ми мусимо це робити, ми мусимо відкривати їх імена, ми мусимо з ними знайомити і мусимо для себе піднімати питання історії, які десь в прогалинах, десь забуті, піднімати книги, які не були нормально, не знаю, вивчені, там, перенавчати їх заново, формувати ідею меценатства як напрямок, який кожен може, долучаючись невеликою сумою, там, бути рушієм змін в нашому місті і в Україні.
Це місце, в якому кожен знайде щось своє, пояснює засновниця простору Марина Дяченко. Ми прагнемо збирати однодумців, пояснює пані Марина, які бажають розвиватися, для яких немає меж, а головне, хочуть зробити щось корисне для міста і для України.
Створення взагалі Моріспейс – це проява моєї особистої громадської позиції, тому що це не про кав'ярню, а про просвіту.
Це про вплив на формування національної самосвідомості, на зміну свідомості особистості, особливо в підприємців, тому що майбутнє України – це я бачу зрілу націю, яка розуміє, хто ми є як українці, а хто ми не є. І це про зрілих підприємців, які саме вони будуть дорівнювати меценати, тобто вони будуть відроджувати, відновлювати культуру, тому що культура – це є основа економіки насправді, тому що це більш широкий наш світогляд і це розуміння коріння нашої нації.
От такою корисною справою року стала реставрація ікони, ймовірно, фрагменту іконостасу, який було знайдено у селі Полуднівка, що на Чигиринщині. Фрагмент українського барокового іконостасу довгих 20 років знаходився у Черкаському краєзнавчому музеї, потребуючи реставрації. І ось завдяки зусиллям команди арт-простору зібрані кошти і знайдені фахівці відтворили ікону, написано, ймовірно, у кінці XVIII століття. Реставрувала ікону Наталія Кунець, майстер-реставратор і одночасно директорка Шполянського краєзнавчого музею.
Складністю було те, що вона довгий час була роз'єднана, перефарбована, зафарбування, замалювання, велика кількість втрат, ну, такі технологічні моменти. Звісно, треба відновлювати, треба повертати, щоб люди бачили, щоб люди насолоджувалися, щоб люди розуміли, яке наше минуле, яке наше мистецьке надбання, наша культура, наш спадок. Це неймовірно важливо. Головне в цьому питанні підходити до цього кваліфіковано і не нашкодити. Знаєте, головне правило реставратора – не нашкодь, тому як у лікаря, не перестаратися, щоб все зберігало власну автентичність.
В останні дні року ікону передадуть у Черкаський обласний краєзнавчий музей, де її зможуть побачити усі відвідувачі. Черкащина – край відомий своїми меценатами. Марина Дяченко, до речі, одна з небагатьох, хто вже не вперше допомагає музею. Мріє про те, щоб славні меценатські традиції були продовжені і своїм прикладом надихає і інших підприємців.
Ми не можемо змінити всіх, ми можемо змінити особисто і бути прикладом для інших. Тому це про те, що повинні робити меценати, підприємці, і це те, що відроджує, відкриває і піднімає з дна людини, розстріляну людину, людину, яку знищували всі ці сторіччя. Тому мистецтво треба підтримувати, тому що воно надихає і відкриває всі двері для кожної людини.
У році прийдешньому відвідайте і раціональний арт-простір, бо ж щастя наше, за висловом відомого філософа, всередині нас, і його треба розбудити. У Моріс Спейс вам допоможуть це зробити.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.